Дуже важлива інформація для українців. Чотири важливі новини цього тижня. І ми розпочинаємо з першої важливої новини, яка стосується ICE рейдів у так званих містах-притулках. Security Cities – це міста-притулки, такі як Сіетл, Портленд та Чикаго. Це означає, що перевірка та арешти можуть значно посилитись, і вони вже посилились, бачимо останні новини. І хочу зазначити, що адвокати рекомендують носити з собою дозволи на працю, notice и про подачу на ту чи іншу форму. Також носіть обов'язково з собою I дев'яносто чотири, адже там видно конкретно ваш статус або прихисток. Тому обов'язково, якщо ви знаходитесь в цих містах, передавайте цю інформацію друзям і носіть з собою ці документи. Друга новина стосується співбесід. Співбесіди тільки за місцем проживання або якщо ви є резидентом тієї країни. Мова йде про те, що з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року співбесіди на імміграційні візи призначатимуться лише у ті консульства, де ви фактично проживаєте і маєте якісь певні документи. Стосовно України, чому я кажу певні документи, тому що зрозуміло, що українці ще не мають, наприклад, як в Америці, грін-карт, в Європі є там свої певні карти резидентства. І деякі адвокати зазначають, що все ж таки українців це не торкнеться, і якщо вони мають певні якісь прихистки або інші документи в тій чи іншій країні, то співбесіду будуть проходити в цих країнах, де вони проживають. Ще одна категорія адвокатів зазначає те, що якщо немає у вас саме резидентства тієї чи іншої країни, то вам треба їхати в Київ. Якщо ви з України, відповідно, в Києві посольство на міграційні візи працює. Навіть, в принципі, і туристично може отримати низку категорій людей, але мова йде про міграційні візи зараз. Тому сімейні, робочі або віза міграційна після виграшу грін-карт має проводитись там, де ви є резидентом. Єдиний момент, от, який стосується саме українців, які живуть по всьому світу, в тому числі там по всій Європі і в Америці. В Америці це має бути зміна статусу на території США, але не зрозуміло, як воно буде. Ми маємо вже такий досить неприємний досвід цього року. А, і а, стосовно Європи теж побачимо з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року будемо вже розуміти, що буде далі, як буде відбуватися цей процес. Наступна третя новина – це зміни у сплаті зборів U S C I S. І це прекрасна новина, тому що тепер не треба буде відправляти ці money order и. До двадцять восьмого жовтня двадцять п'ятого року ще потрібно сплачувати з money order ом, але вже після ви можете додавати форму G шістнадцять п'ятдесят для дебетової транзакції або кредитними картками платити через форму G чотирнадцять п'ятдесят. Це дуже класна новина, посилання на ці форми я залишу під цим відео. Чому ця новина дійсно приємна? Тому що це зменшує ризик втрати чеків і прискорює розгляд справ. В офісі так багато кейсів, ви бачите тенденцію схвалення репароли і дозволів на працю після розморозки так званої паузи.
Щось схвалюють, я не спорю. Дійсно, за останні декілька тижнів, слава Богу, є багато схвалених дозволів на роботу, багато продовжених гуманітарних паролей на два роки, що найкраще, що може бути в цій ситуації, тому що е, по пришвидшеному розгляду були люди, які отримали на рік. Що буде з цими людьми, теж не зрозуміло, але я вам скажу, що і гуманітарні паролі не всі отримали на два роки, коли заїжджали сюди по U чотири U, комусь в аеропорту поставили рік. Але знову ж таки, це ми говоримо про якісь такі виняткові е, випадки. Тому це класна така новина про те, що вже після двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року можна буде сплачувати збори, нарешті, просто маючи свої картки. Дебіт або кредит, заповнити спеціальну форму, вона дуже маленька, проста, і сплатити за той чи інший документ. Четверта новина. Вона дуже така цікава. При президенті Байдені вже був підписаний цей закон, але його заморозили, і наразі знову програма починає працювати. Адміністрація Трампа зняла обмеження, і тепер ICE отримує доступ до ізраїльського шпигунського програмного забезпечення Graphite. Надіюся, правильно вимовила. Воно допомагає зламувати телефони, читати переписку в WhatsApp, Signal, Telegram, отримувати фото та геолокації і використовувати телефон як підслуховуючий пристрій. Тому будьте дуже уважні та обережні, знову ж таки, що ви лайкаєте, де ви пишете, якщо особливо ви подаєтесь на Green Card або плануєте отримати паспорт уже на території США, та й взагалом. Стосовно ICE хочу ще зазначити, що готуються ці рейди саме до Дня Незалежності Мексики у тих містах-притулків, які я назвала. А планують провести операції під час святкування Дня Незалежності Мексики в таких містах, як Чикаго, Нью-Йорк, Портленд і, знову ж таки, Сіетл і Лос-Анджелес також, але побачимо, як воно буде. Про це пишуть офіційні джерела. Діліться цим відео з вашими друзями, знайомими, які живуть в тих містах-притулках, і будьте обачні та обережні. Також хочу ще додати інформацію, яка стосується оплати візового збору за візу туристично-гостьову в Америку. З першого жовтня сума зростає на двісті п'ятдесят доларів, і якщо наразі ви ще можете сплатити візовий збір сто вісімдесят п'ять доларів, то вже з першого жовтня ця сума буде чотириста тридцять п'ять. Тому поспішіть, бо є ще така можливість зекономити. Також хочу нагадати, що на цьому каналі є два відео, які е, стосуються заповнення анкети, сплати візового збору, або якщо вам необхідна моя допомога, супровід, звертайтеся в приватні повідомлення. Під цим відео залишаю посилання на свій інстаграм. Там ви можете знайти відгуки, кожного дня люди отримують візи зі мною. Ось таке от вийшло швидке компактне відео для вас з головною інформацією тижня. Будьте дуже обережні саме в тих містах-притулках, тому що ми знаємо, що буває так, що вас не будуть дуже слухати. Майте з собою документи. Не завжди пояснення достатньо, майте біля себе ай дев'яносто чотири, ваші notice и про подачу, або якщо схвалені у вас є репаролі чи T P S, носіть з собою. Дозволи на роботу також. Дякую вам за перегляд відео, ставте лайки та коментарі і до зустрічі з вами.